Друзі, всім привіт! Пройшло доволі багато часу з минулого випуску «Хто куди». Сталося ну дуже багато переходів, дуже багато цікавих переходів. І сьогодні ми поговоримо про ще цікавіші переходи, адже ви самі бачили, що там оголосили Монте. Нових гравців, нові зміни у складі. Є про що поговорити. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Дуже вдячний вам за підтримку. Також дякую своїм спонсорам на ютубі, які мене підтримують фінансово. Для них вже днями вийде нове відео, де ми обговоримо різні новини та рейтинги у світі Counter-Strike два. Ну а почнемо ми наш випуск «Хто куди» з нового складу iNation. Вони знову зібралися і балканський склад: Dragon, Emi, Aitkit, Xikos та Collins. Доволі відомі чуваки, я думаю, ви більшість з них знаєте. Емі серед них особливо виділяється, це капітан, колись грав за FunPlus Phoenix, та й решта вони теж багато де світилися. Той же Ксікос виступав за IKLA. В принципі, нормальний топ сімдесят якийсь склад. Може топ п'ятдесят вони це стрибнуть, але не більше. Нормально та й нормально, більш нічого цікавого про них не скажеш. В о джі сталася невеличка замінка, Ламберт тепер став головним тренером команди. Колишній гравець ел ді ел сі був тут помічником тренера, а тепер став головним. В принципі, він себе виправдав, напевно, вони показали хороші результати, навіть, напевно, краще, ніж ті, що були з Ругга. Тому логічне рішення, до якого немає зовсім питань. Coldzera перейшов в Red Canids, він виступав за Legacy, його замінив Stewie ту кей, тепер вже Stewie ту кей нема в тій команді, а Coldzera тим часом перейшов в Red Canids. Перспективний бразильський склад з чилійцем Давідеус, який мені дуже подобається як гравець. Я був засмучений, коли він покинув на ен зі. Coldzera вже тут себе показав доволі непогано, нормально настрілює на, принаймні, бразильському рівні. Ніби все окей, головне, щоб вони потім розібралися зі своїми оцими юридичними приколами, адже Legacy заявляє, що у Coldzera досі є контракт з Legacy, а Coldzera заявляє, що контракту не існує. Однак організація вимагає турнірних операторів не дозволяти Red Canids виступати у складі з Coldzera на своїх турнірах. Побачимо, що з цього всього вийде, але поки що ніби проблем немає, вони нормально продовжують грати. Endpoint оголосили новий склад, підписали вони собі Crucial, відомого нідерландського снайпера, який грав у плей-офф major минулого року, та підписали поляка Цейот зі Sprout, молодого поляка, який теж себе непогано проявляв. Наприкінці минулого року він, власне, перейшов в основу Sprout і добре там навалював. Зараз обоє перейшли в Endpoint, і в мене немає сумнівів щодо того, що це було правильне рішення для цієї організації. Вони молодці і дуже добре працюють на трансферному ринку. Це приклад того, як потрібно працювати на трансферному ринку, якщо ти маленька організація. Lynn Vision перевели в запас G. Не зовсім розумію цього рішення, ніби теж все було нормально в них, але, можливо, вони знайшли якийсь більш привабливий варіант для себе, який замінить молодого китайця.
Скоріше за все, іншим молодим китайцям. Рішення як рішення, просто вас про це інформую, що таке сталося. ті ес ем продовжують свій хаос, там повний безлад, повний бруд. Джекс, Кверц та Пойзон покинули цей склад. Теж нічого особливого тут не скажеш, в них постійний безлад у цьому ростері. Взагалі, безлад був з тим, як вони збирали цей ростер. Наразі в основі там не лишилося практично гравців, побачимо, кого вони ще підпишуть, але вони обіцяли, що зроблять це протягом найближчих місяців, <laughs> тому можна чекати довго. Алекс шість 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 повернувся до B один, і це для них хороше рішення виявилося. Вони непогано себе показують на R E S Regional Series, вони виграли сі сі ті один сезончик, зараз заробляють гроші і навіть потрапили в рейтинг і ес ел нарешті, де посідають п'ятдесят п'яте місце та мають там невеличку серію з перемог після серії поразок. Це дуже важливо, команда набирає та показує хорошу гру, причому на різних мапах. три ді Max підписали на повноцінний контракт Gravity та Vasink. Теж очікуване рішення, адже саме у такому складі вони вийшли у плей-офф і ес ел Pro Ліги і досягли свого найбільшого результату там за останні роки, саме як цей склад, та й як організація, адже організація дуже довго не була представлена в Counter-Strike, тому теж логічне та хороше рішення для них, їм треба все рівно шукати лише французьких гравців. Про Entropiq я вже говорив у випуску для спонсорів в минулому. Вони зібрали дуже дивний склад з хорошими іменами. Тут і Бас, і Фашер, і Регалі, і Тізіан, і Марік. Це відомі гравці, які багато де виступали, багато де світилися. Однак поки не зрозуміло, як це все буде триматися купи. Сподіваюся, що в них все вийде, адже загалом більшість цих гравців мені подобалася саме як окремо. Хороші були представники, показували перспективну гру, особливо Баз мені подобався в Astralis, і я не очікував тоді, що його приберуть з основного ростеру. Apex все ж розпустили свій основний склад і продали вже двох гравців в команду Bleed. Для них це дуже-дуже добра історія, адже Bleed отримали собі джей кей ем та Навк, двох досвідчених гравців, хороших гравців, які пограли в різних командах на різних рівнях, покинули цю команду Серк та Веледини. Теж очікуваний move, можливо, трошечки там будуть проблеми по ролях, адже треба змінюватися, треба буде Хампуса переводити на ролі серба, а ролі Хампуса, скоріш за все, буде забирати собі джей кей ем, адже це такий агресивний гравець, і в них буде і Сайфер, і джей кей ем два агресивних гравця. Ну і по навку немає питань щодо Серка, ну, це однозначний апгрейд, тим більше я подивився результати Болгарина статистично, він там навіть в одиничку не вийшов за весь період в Bleed, враховуючи те, на якому рівні вони грали, це жахливо для болгарського колись перспективного снайпера. Соу попрощалися зі своїм тренером, поки нового не оголосили, сподіваюсь, їм це допоможе. Здайм, українець, як він себе пробує позиціонувати на деяких сайтах, типу HLTV та Ліквіпедія, але сам виступає під російським прапором на різних турнірах. Він офіційно став гравцем російської команди Амкал. Просто не забувайте, що це е, чмо, маленьке чмо, яке живе в Санкт-Петербургу, і вам немає його за що поважати чи вважати українцем. Він цей статус втратив, тому не ведіться на його обман, йому просто так простіше жити під українським прапором. Сангал нарешті підписали п'ятого гравця, ним став польський гравець Самей. Він грав на польському рівні, потім грав трошки на міжнародному рівні. Побачимо, що з цього вийде. Просто їм потрібно було когось підписати. Я не знаю, наскільки це добре чи не добре. Нормальний тир три гравець з польської сцени. Пейн підписали собі нарешті гравця нового, і ним став Сноузін. Сноузін – це вважається один з найбільш перспективних молодих талантів взагалі в історії Бразилії, принаймні на даний момент. Він почав грати за професійну команду в тринадцять років, зараз йому сімнадцять, і з ним організація вже виграла Ares Regional Series, де він відіграв добре, непогано принаймні. Тож це дуже хороше рішення для Pain, які ще більше омолодили свій склад і тепер мають середній вік двадцять один і чотири. Враховуючи те, що Бігузері зараз вже двадцять сім, то це дуже-дуже сильно. Меті Спорт перевели СУСП в запас. Несподіване рішення, але кажуть, що туди буде приходити Плопський і, напевно, це апгрейд. Для них це точно покращення в плані досвіду та в плані якоїсь універсальності. А СУСП знайде собі ще якусь, як мінімум, шведську команду, тому можете за нього, принаймні, зараз не хвилюватися. Трейс покинув Копенгаген Вулвс. Щось він ніяк не може затриматися в жодній команді. Після Астраліса це просто зміни, Into the Breach, Копенгаген Вулвс, нічого особливого в нього не виходить. Можливо, не такий він і добрий тренер, як багато хто очікував. Ісак переходить з Gamer Legion в ен ай пі, і новий склад ен ай пі остаточно сформований. Алекс, Рез, Ісак, Рінкл та Макстер. Склад молодий, перспективний, як на мене, в теорії це топ п'ятнадцять, причому доволі швидко. Головне, щоб в них все клікалося, і Алекс показав, що він може демонструвати хороший рівень в команді хорошого рівня, а не тільки в іспанській команді, від якої ніхто нічого не очікує. Тут тиск зовсім інший, і тепер сюди провели капіталовкладення, тож це дуже важливо. Однак, я думаю, що йому дуже допоможе наявність в команді тренера Xizt. Це прям великий апгрейд для такого недосвідченого на інтернаціональній сцені капітана. Замість Ісака в Gamer Legion приходить росіянин Флеймос. Це маленьке чудо вже встигло поставити в собі в стімі лого організації під російський прапор, потім на нього хтось натиснув, сподіваюся, що це хоча б організація була, а не просто суспільний тиск, і він це прибрав. Однак це не відміняє того, що в такій організації, яка нещодавно грала у фіналі major, з'являється росіянчик. І як же швидко це стається після того, як в них з'явився російський букмекер на спонсорі. А Флюксо провели заміну, підписали собі Нікс з Мібер Academy. Про цього гравця нічого не можу сказати, однак новим капітаном команди буде Арт. І вже з ними він показує хороші статистичні показники, але це на бразильській сцені ві ес ел Challenger League Південної Америки. Побачимо, що з цього вийде. Я радий, що Арт доволі швидко знайшов собі нову організацію. Він казав, що у нього були пропозиції з Європи, але там у нього не було достатньо свободи та контролю над складом та взагалі гравцями. Тут, видно, йому дали цю свободу, і я хочу, щоб вони бафнули Фурію вже доволі швидко. Це буде цікаво і прикольно. Однак в мене немає жодних питань до того, що Фурія прибрала Арт з команди, це давно потрібно було зробити. А Місута покинув Into the Breach, він був в інактиві доволі довго, декілька місяців, і кажуть, що він буде частиною нового складу Nine, якого ще офіційно не оголошено, тому поки говорити про нього не будемо, залишимо до наступних випусків. Ecstatic зібрали собі нове ядро, адже поки що це не повноцінний склад. Це Крістоу, Анлеле та Нут-Нут. Три доволі відомі гравці з данської сцени, які вже встигли засвітитися і на міжнародній сцені. І разом з ними ще два гравці. Перший – це Мейс, який зараз на тестовий період як капітан перейшов. Він теж пограв багато де. Останнім часом він в основному виступав в інтернаціональних складах, зокрема це була Team Secret. Однак його прибрали звідти. Ну і Ніксен, який переходить в оренду з Саші. Вони роблять той самий крок, продали свій повний ростер в Gaimin Gladiators, заробили гроші зі стікерів, заробили гроші з продажу і тепер можуть собі дозволити починати все спочатку з новими данськими талановитими гравцями. Хороший move, мені це подобається. Декстер переходить в команду Heroic. На жаль, чутки справдилися, і Heroic, яких, до речі, теж пов'язують з російським букмекером OneX, підписують собі російського снайпера Декстера, який рівно рік був в інактиві, його прибрали з о джі. В о джі, де він статистично просто чудово грав, але він тягнув на себе все. Команда з ним не показувала якоїсь хорошої, перспективної, обдуманої гри. Вони просто очікували, що він там зробить мінус два, мінус три або виграє клатч.
Була доволі проста гра, і саме причиною цієї простої гри був він. Якби він був більш командним гравцем, можливо, було б все краще. Тут, я думаю, йому вже багато хто пояснив, що в Heroic так не вийде, і тебе просто приберуть, хлопчику. Скоро Players Break, і на ринку з'явиться ще більше снайперів. Однак я розчарований, що вони не підписали Навк, який якраз з'явився на ринку, але нібито кажуть, що контракт з Dexter був підписаний вже дуже давно. Вже місяць там чи декілька тижнів. Тож це сталося до того, як Apeks розпустили свій склад. Я бажаю їм, звісно, поразок, але в теорії це може вистрелити. І, об'єктивно кажучи, цей ризик Heroic з трошки підзіпсованою репутацією в нормальних колах. Для більшості людей з КСу нічого не змінилося, вони будуть вболівати за Heroic. Я тепер не буду за них вболівати, це була моя улюблена команда, тепер ні. Тож, якось так. Неофраг покинув Sinners. Я не знаю, ну, чувак навіть там не зачепився. І щось вони там писали, що рішення не пов'язане з його статистикою, тому, напевно, він знову якусь фігню говорив чи робив, як його кікнули з Into the Breach за якийсь невдалий жарт, настільки невдалий і офензивний жарт, що його прибрали аж з команди, настільки незручно його тімейти себе почували там. Я не знаю, про що він пожартував, але, ну, цей жарт, напевно, був легендарним. І от, напевно, був другий жарт, після якого його вже навіть з чеської команди кікають, гравця з таким досвідом кікають з чеської команди. Настільки все там погано. Замінить його гравець з академки, звати його Майки. Пера провели певні зміни у складі. За обопільною згодою команду покинув е, румун Чіо Кардау. Здається, так він читається. Вони непогано виступили на E S L Pro Лізі, тому це рішення виглядає доволі дивним, чому б не спробувати розвинути цей успіх, але він провів в команді всього-навсього півтора місяця. Тож, напевно, вони мали причини це робити. Ну і найцікавіша зміна для нас – це оновлений склад Монте. Склад, з яким вони зіграють на найближчих турнірах, включаючи ай ем Dallas дві тисячі двадцять чотири. Перш за все почнемо з того, що вони прибрали зі складу молодих. Ріу та Гізмі відіграли кілька турнірів за основний склад, враховуючи два лан-турніри Get Rio дві тисячі двадцять чотири та і ес ел Pro League дев'ятнадцятого сезону, де команда вийшла у плей-офф і в близькому матчі поступилася FaZe. Я був здивований тим, що прибрали Ріу. Як на мене, він відіграв дуже добре. Як для свого віку він грав досвідчено, він не губився в клатчах, ну просто показував впевнену, хорошу гру. Я був переконаний, що його не приберуть. Гізмі зовсім не награв, він не сподобався, він не готовий поки що до такого рівня, ну, в жодному випадку. Однак організація прибрала обох, і пізніше ми зрозуміли чому. STYKO – це прекрасний варіант для Монте. Просто чудовий варіант для Монте, враховуючи те, що він дуже досвідчений, він має великий досвід гри в інтернаціональних командах, Він класний чувак, це один з найрозумніших та найбільш дорослих кіберспортсменів, принаймні в Counter-Strike два. І бонус плюс – це те, що він грав, працював разом з Ламаботом в Маус. Це теж величезний плюсик, який полегшує комунікацію. Ну і крім того, здається, Ухо казав, що він розуміє українську мову, і це ще більший плюсик, адже це відразу два гравці в команді, які будуть розуміти якісь моменти від Воротокея та Демків. Це теж дуже-дуже добре. Ну і чисто по грі, він досвідчений на різних позиціях, він може чудово грати на опорі Б. Там, звісно, не потрібно знати чогось нереального, але досвід у клатчах, його вміння там розмінятися і так далі, це все круто, ігрові навички його, до них питань в принципі не може бути. Я думаю, всі з цим згодні. Але він може стати секонд-колером. Як капітан, він був всього-навсього два тижні в Apex, і йому зовсім не сподобалося, гра була жахливою, в них нічого не вийшло, але як цей гравець, який може підтримувати, підказувати, щось, щось сам підколювати і враховуючи його досвід у двадцять вісім років, це чудова опція для Монте. Воротокей часто не справляється з обов'язками капітана, і такий плюс, такий бонус – це величезний поштовх вперед для Монте. Крім того, він, очевидно, дуже добре розуміє гру, він бачив проблеми Apex, він пояснював їх керівництву, однак керівництво їх не слухало, і в результаті, після того, як вони відмовились виконувати його вимоги по продовженню контракту, вони все рівно через два тижні розвалилися. Тож це чудова опція. По Хаджі. По Хаджі можна сказати, звісно, що менше. Він буде стендином на найближчі турніри. Нагадаю, що це E S L Challenger Ліга закінчення, Playoff Eliza Invitational, R E S Regional Series чотири і I E M Dallas дві тисячі двадцять чотири. Наразі більш немає а, оголошених турнірів для Монте, хоча я думаю, що може бути ще Яла Компас дві тисячі двадцять чотири, адже Ламабот натякав, що може бути ще один лан-турнір, і саме там якраз а, є два вакантних місця після того, як сьогодні туди додались Complexity та ен ай пі. Хаджі скіловий, хороший гравець, еф пі ел дружок Воротокей та Демкю з Краснавом. Я думаю, всі теж його знають. Він доволі досвідчений, він багато грав на тір три сцені. До його якихось механічних скілів та вміння брати всякі клатчі теж питань не має бути. Також в нього хороші показники на лан. Він має рейтинг один нуль дев'ять, при тому, що він зіграв сто шістдесят шість мап, і більшість турнірів в нього були в плюс. Тож, як мені здається, як stand-in, він просто чудовий варіант для Монте, щоб якраз прикрити оці позиції, які Гізмі не може виконувати, Хаджі зможе це робити. Принаймні, там після хоча б тижня-двох тренувань він закриє цю роль, Монте там максимально намагатиметься зберегти очки і вже награватимуть свій склад з чотирьох гравців повноцінних, адже я думаю, що STYKO підписав контракт, напевно, десь там до кінця року, наприклад. Тому загалом я Розумію, чому Монте так роблять. STYKO – це хороший варіант на ринку, не варто чекати з його підписанням. HAdji – це просто stand-in. Для нього це хороша штука, тому що він після відходу з три ді Max він не мав де себе показати, а тут в нього є шанс показати себе на помітних турнірах, на LAN, на великих турнірах. Він буде дуже вмотивований себе проявити. Для Монте це, звісно ж, плюс. Як ми побачили, Смуя дуже добре відіграв за Форзе, бо він хотів себе проявити, він дуже класно грав. Це єдина причина, чому ця команда навіть мала якісь теоретичні шанси на плей-офф. Тож, такі приклади є, і вони хороші. Далі буде Players Break, і буде вже більше варіантів на ринку. Якщо Монте себе проявлять хоча б на якихось з цих турнірів непогано, вони зможуть стати привабливим варіантом для дуже багатьох гравців на ринку. Тож я вважаю, що тут організація відіграла дуже добре. Очевидно, що хотілося б мати тут Блеймефа замість Хаджі, але ну нема Блеймефа, неможливо взяти Блеймефа. Не в таку команду, не в Монте, ну не, не ті гроші, не ті умови, не можливість гарантувати виїзд за кордон більшого складу команди. Це просто неможливо. Тому потрібно розглядати от такі більш-менш реальні варіанти, де організація своїми інвайтами дає якісь шанси для гравців, які потребують ці шанси. Ну, а там побачимо, може хтось звільниться справді цікавий. Ми не знаємо, які заміни розпочнуться вже буквально через місяць. От через місяць закінчується сезон, тоді вже почнеться справжній двіж. Можливо, це буде якийсь Цацаніто, можливо, ще хтось. Чекаємо. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і, звісно, любіть Counter-Strike.